Що стосується нас швейцарців, то ми дуже пристрасно ставимося до дебатів з цієї проблематики. Але все ж таки суверенність і влада пов'язані між собою, бо суверенність або ж суверенітет означає застосування певних повноважень всередині своєї країни, і водночас застосування своєї влади для того, щоб відстояти незалежність своєї країни. Вмисно все це кажу задля для того, щоб трошечку ускладнити ситуацію, бо дуже багато є суперечностей, тому що люди водночас говорять, що живуть вони в незалежному світі, але водночас ставляться до суверенітету як до якогось абсолюту, котрий об'єктивний існує Could, у суспільстві Якби я висловився на цю тему то я Сказав би, що наразі, щоб розібратися в політиці, варко проводити демаркаційну лінію між колишнім розумінням суверенності, як я його писав, та є політично зарядженою поняттям. Суверенності один німецький філософ, який дуже близький мені сказав одну розумну річ: суверенісет являє собою з. Проможність комусь загрошувати так, щоб тобі повірили. І та ж особа сказала, що суверенітет являє собою здатність нав'язувати твоє власне бачення світові, твій власний аналіз. Суверенність полягає в тому, щоб визначити зміст основних понять, які дотичні до змісту міжнародних відносин. А тепер я прийду від влади до цінностей. Знову ж я обговоритиме про взаємини між різними державами. я, на жаль, не дуже багато знаю про Україну. Я в багатьох країнах побував про багато держав чимало знаю. І в, в багатьох державах, і, зокрема, в такому міждержавному утворенні, як Європейський Союз, існує в кожній державі існує своя конституція, або ж в Європейському Союзі існує договір про про Європейський Союз. і повсюди і міждержавні утворення використовують свою владу для того, щоб просувати свої інтереси і просувати свої цінності. Ви пам'ятаєте те про що сказав посол. Я в цьому контексті скажу, що Європейський союз є прикладом спільноти, яка базується на цінностях і спирається на них. Якщо ви відкриєте текст договору про ЄС, то ви побачите, що стаття про цінності передує статті про цілі і завдання. В другій статті прилічені усі цінності, а вже цілі завдання перелічені далі. В третій статті. і я хочу цим сказати, що як на мене, то багато держав переслідують. Різні цілі, які зав'язані на цінностях, але особливо цікавим є Європейський Союз, тим більше та спільнота має багато потуги. Йдеться не про потугу військову, а про потугу інших. Я не буду говорити яку силу, така вже м'яка. Ну, а Тепер про цінності. Бо як же без них обійтися? Я гадаю, що ви вже з всі звикли. До західних цінностей цінностей того світу, з якого я і в нас багато говорять про цінності. І з одного боку доволі легко говорити про цінності, а також про принципи. До речі, коли я кажу. Принципи, я маю на ну, увазі дещо більш операційно за своїм змістом, ніж е, цінності. І багато залежить від того, якою мірою держава віддана е, певним цінностям, які вона з. Сповідує яким чином вона е, захищається цінності своїм внутрішнім правовим порядком? Бо якщо ви хочете, щоб цінності були захищеними, е, не можна залишатися на рівні абстрактних концепцій, і недостатньо залишатися просто на рівні міжнародних договорів і угод. Стає необхідним в більшості випадків якимсь чином закласти ці ж цінності в національному внутрішньому законодавстві, тобто, іншими словами, цінності повинні максимально можливою мірою бути відзеркалені в обов'язковому для виконання законодавстві, порушення такого якого тягне за собою. Покарання. Тож я хочу сказати, що відносно легко погодитися про якісь спільні цінності на абстрактному рівні, так само доволі легко домовитися про якісь спільні принципи, але значно з усім цим. Я багато стикався і коли я працював у міністерстві закордонних справ. Коли я працював у міжнародному червоному хресті, оскільки ми говоримо про держави, то великим справжнім викликом для держав для того, щоб довести важливість, яку вони оприділяють цінностям. Це доведення того, що цінності не вступають у конфлікт з інтересами, як буває, і не так вже й важко, одночасно. переслідувати ціль, яка спирається на цінність, і ціль, яка Пояснюється чи обґрунтовується якимсь власним інтересом, але Треба в другу ж державу, котра вважається важливим союзником вашої країни в боротьбі з тероризмом. за таких обставин, в таких ситуаціях легше побачити ту міру, в якій державі слідують цінності, але якою мірою держави водночас готові заплатити певну ціну за свою відданість цінностям. Це теж дуже цікаве питання. Правда, європейський союз у минулому доволі далеко зайшов у цьому відношенні. Yeah.